Я був взутий там. Був я взутий. А чого ж він не каже, що Молчанюка тапочки під педалями були? Ну я був взутий, а його тапочки де там взялися? Самі дійшли туди. І потім самі случайно травми на нозі в нього зробилися. Все случайно. Також там на тих фотографіях видно травми Молчанюка об руль. Там чітко видно все. На тих даних фотографіях. І він фальсифікує цю справу, сидить, він розчервонівся, як буряк. І не знає, що йому робити. Я, звичайно, підтримую відвод прокурору Арсенюку. І взагалі ми знову будемо подавати скарги на нього в іншій інстанції, щоб його звільнили з роботи. І з того, що таким людям не місце взагалі в суспільстві, не тільки в прокуратурі.
Зрозуміло. Підтримуєте? Зрозуміло. Захисник Філонова, яка ваша позиція з приводу заяви?
Ваша честь, я підтримую думку мого колеги щодо відводу прокурора і ще раз хочу наголосити увагу суду. В своїй апеляційній скарзі я ставила питання про перевірку повноважень прокурора. І це я прошу вважати доповненням до відводу. Це питання неодноразово піднімалося і на нього не реагував суд першої інстанції. Значить, хочу зазначити, що інкримінована подія і дані, внесені в реєстр, були внесені 1 серпня 2015 року. А до сьогоднішнього дня у нас в справі лежить постанова від 1 липня 2015 року. Тобто, коли Неймак перебував в Америці, вже Арсенюк був призначений прокурором по його кримінальному провадженню. Ще ніхто нічого не вчинив, ще не було події. Постанова про призначення прокурора і групи прокурорів є чітким процесуальним документом.
Печатка була, то вони взялися за це. Що ж вони?
Значить, суд першої інстанції, коли ставилися питання про повноваження прокурора, прокурор пояснював, що це помилково. Але, пробачте, ці помилки до сьогоднішнього дня не виправлені. Все було б добре. Може, що стосується кримінальних справ, чітко повинні бути зазначені дати, час, місце. Це необхідна вимога закону, бо не кримінальне провадження і такого роду розслідування, вони не терплять припущень чи якихось домислів. Ми до сьогоднішнього дня догадуємося, чи взагалі у нас є прокурором Арсенюк. Тому Доповнюючи відвод мого колеги, хочу звернути на те, що на сьогоднішній день я вважаю, що прокурор Арсенюк, маючи, мабуть, особисту зацікавленість, без належним чином оформленої постанови приймає участь у цій справі. Також хочу ще додати, що в матеріалах справи є ще одна постанова від 1.08, де прокурором є прокурор політика, значить, який підписав постанову про відібрання зразків крові. Якщо у нас прокурор Арсенюк першого числа був призначений, то хто ж такий інший прокурор, який підписав постанову про відібрання зразків крові? І чому його хтось призначав прокурором? Тобто сумнівів виникає досить багато. На сьогоднішній день я не знаю, чи це службова недбалість, чи це умисно так зроблено, але немає постанови, яка чітко зазначає, що прокурор Арсенюк у нас є прокурором у цій справі. Тому, розглядаючи це питання, прошу звернути на це увагу, тому що це ж питання я ставила і пунктом третім своєї апеляційної скарги. Крім того, ще хочу додати, що прокурор Арсенюк, складаючи обвинувальний акт, він зобов'язаний був перевірити всі дані учасників і їх повноваження по цій справі, які включаються до обвинувального акту. Що також привело до плутанини, бо саме прокурор Арсенюк включив в обвинувальний акт як потерпілих Гульків, Мовчанюка, значить, а в матеріалах справи відсутні документи, які підтверджують повноваження цих потерпілих. Чи з умислом, чи він зробив це, чи з недбалістю, можна тільки догадуватись, але я вважаю, що в будь-якому випадку не може ні захист, ні мій підзахисний довіряти прокурору, який численно порушує закон і діє всупереч чинному законодавству. Для мене, наприклад, прокурор – це як взірець, він повинен усувати, що відповідно приписано йому статтею 36, усувати всі порушення закону, надавати вказівки слідчому. Читаючи справу, я не бачила жодної вказівки Арсенюка. Жодної вказівки. Він взагалі, мені так здається, що він взагалі як прокурор не виконував своїх обов'язків. А маючи факт, що він навіть і Ну, не приступав там до виконання обов'язків, маючи у такі суперечності в постановах, я вважаю, що у нього взагалі відсутні до сьогоднішнього дня повноваження на ведення цієї справи.
Присядьте, будь ласка, потерпілий Неймак, потерпілий. Ваша позиція з приводу заявленого відводу.
Можна в мене тут чуть-чуть я зачитаю?
Це з приводу відводу?
Так, клопотання.
Не клопотання, а ми вирішуємо.
Думка.
Клопотання вже заявив захисник, а ми вирішуємо це клопотання і з'ясовуємо думку учасників провадження, в тому числі і вашу. Клопотання вже заявлено про відвід прокурору, а суд з'ясовує думку з цього приводу всіх учасників провадження.
А в мене як потерпіло. В мене.
То ми спочатку вирішимо одне клопотання, а потім будемо вирішувати інше. Ну, я не знаю. Ви хочете сказати, що у вас теж клопотання про відвід прокурору?
Так.
Читайте.
Чекай, чекай, обговорювання, потім тобі вже тут.
Трошки.
Не, не так.
Шановний суд.
Ти скажи свою думку, а потім подасиш клопотання.
Да, думка, а то клопотання потом подашь. Отдельно.
Яка ваша позиція? Захисник Колбанцев заявив відвід прокурору Арсенюку, мотивував його, аргументував, додав суду документи, чим він підтверджує.
Шановний суд.
Да.
Значить, на протязі всього судового розгляду сторона обвинувачення весь час мені ставила в, значить, я по-російськи не знаю, як по-українськи буде, в упрек те, що я значить, не підтримую сторону обвинувачення, що я повинен підтримувати обвинувачення. Чому я повинен, я провів своє, я отримав доступ до матеріалів справи. Я прочитав повністю всю справу від А до Я, дослідив, в отличие від прокурора, дослідив повністю всі матеріали. Я побачив там абсурд, повний абсурд, розумієте? Я побачив там сфальшовану справу. В мене є, я прожив почти 60 років, в мене є досвід якийсь определений. Я за спеціальності військовий розвідник, розумієте? Це той самий слідчий. От. Я побачив там оце все. Як я міг підтримувати безглузде обвинувачення? Я зайняв свою позицію. Мені потрібно, я потерпілий по справі. То, що мій син, це мій син. Я свою позицію висказав це з самого початку. Якщо винен, хай відповідає. Якщо не винен, будь ласка, не робіть з мене дурного, а з нього козла відпущення. От. А це так, ви так зробили це. Тому, значить, моя позиція була така. Мені потрібна була правда, мені потрібна була істина. Я її побачив. Зараз я послухав адвоката Колбанцева, я послухав адвоката Філонову, я послухав значить, підозрюваного Неймака. Я підтримую їхню позицію, а на рахунок прокурора в мене є своє клопотання. Дозволите, я пізніше зачитаю. Все, дякую за увагу.
Присядьте, будь ласка. Потерпілий Мовчанюк.
Яка ваша позиція з приводу заяви про відводу?
Ну, шановний суд, я вже так трохи скажу. Давайте подивимося правду в очі. Подивіться на мене і подивіться на нього. Він пролізе в те вікно, в ту машину Тойоту, якщо він стверджує. Це раз. По-друге, якби він випав би перший, де він був? Він був під машиною зачавлений. Скільки вже можна це терпіти? І з місця водія я не вилетів би через пасажирське вікно. Тут вже як не крути, я б застряг би десь посеред машини за тим рулем. Давайте поїдемо, просунемо його в те вікно. Якщо він влазив, значить я тоді. Давайте поїхали, просунемо його.
Почекайте, Мовчанюк, у нас
Ні, я вибачаюсь.
Я Ходоровському пропонував, чому ви не захотіли?
відвід прокурору. Неймак, потерпілий Неймак. Тримайте себе в руках, заспокойте вас, всі слухали, не перебивали.
Дякую.
Будь ласка, у нас відвід прокурору. Ви, будь ласка, зосередьтеся на відводі.
Я з відводом прокурора не згідний, а далі висловить мою думку мій представник.
Зрозуміло. Присядьте, будь ласка, представник потерпілого Мовчанюка.
Ваша честь, заслухавши заяву адвоката Колбанца, вважаю її необґрунтованою і такою, що задоволенню не підлягає. Перш за все, посилання на фальшування матеріалів справи не доведене встановленим законом порядку. Окрім того, звинувачення прокурора в якихось особливі, саме так прозвучало, зацікавленості не передбачено статтею 77 Кримінального процесуального кодексу як підстава для відводу. Окрім того, звертаю вашу увагу, що посилаючись на якісь інші обставини, які як ніби є підставою для відводу прокурора, ці обставини не зазначені, а тому ми не можемо знати, що мав на увазі захисник, заявляючи підстави такі для відводу. Окрім того, з тексту заяви вбачається, що підстава для відводу була відома стороні захисту ще до початку судового розгляду. У відповідності до норм, викладених у частині 4 статті 80 КПК України, така заява про відвід може бути заявлена після початку судового розгляду лише в разі, якщо підстава стала відома після початку судового розгляду. З самого тексту заяви вбачається, що ця підстава була відома ще на досудовому слідстві. І відповідні клопотання, вірніше, відповідні заяви стороною захисту робилися, судом вони були не задоволені. За таких обставин я вважаю, що така заява, як я вже сказала, є необґрунтованою, не відповідає вимогам 77 80 КПК України, а тому не підлягає до задоволення. У мене все, ваша честь.
Присядьте, будь ласка, потерпілий Гулько, яка ваша позиція?
Шановний суд, прослухавши сценарій будущого комікса адвоката, приходиш до висновку, невже це так все в нашій країні, так все неправильно, судді неправильні, прокурор найбільший злочинець. Наснімали вони цих коміксів для Ютуба, казали, гроші ми взяли з нього, візьмете гроші вашим дітям в такій ситуації самі. Обурює, обурює. Обурює те, що людина, Хаєцький, прийшов ночі, коли ще наші діти помирали, і сказав: До нас. Люди. За рулем був товстий чоловік низького росту, чорний, в чорній футболці. Ми його запевняли, точно, точно. Я їхав ззаді, я все бачив, я стояв, я виходив. Це той свідок, який подав ото вам в суд відеореєстратор. Стільки свідків. Ми проходили біля цієї машини, на відео там видно, як я йду, 5 метрів від цього джипа. Стоїть батько, от, потерпілий Неймак. Біля дверки стоїть брат його, Неймак Олександр. Движення руки туди вкидаються мене відео, я біля них проходив. Я не знав, хто там був за рулем, хто винуватий, хто прав. Не в тій ситуації я знаходився і не в тому моральному стані. Цей стояв ззаді батька, оце всі маніпуляції. Потім люди смаку бачили, міліціонери, які там оцепляли, відганяли їх від тої машини. Не робіть там нічого, не залазьте туди в машину. Це все. Ми знаємо цю справу звідти, знизу. Багато людей хотіли б нам би допомогти, бояться. Даже родинні стосунки, які нас налагоджені з тими людьми, ні і все. Чому ні? Якщо просили сусіда, кажемо, не помагай йому, слухаємо з прослушки, як залізти до машини, опечатаної в райвідділі, зірвати пломби і що вони мали робити? Покататись, справити. Це доказано прослушкою.
Де ця прослушка?
Це доказано прослушкою.
Ну що це за брехня?
Прослушка, там номер, все, все.
Ну дайте в суд цю прослушку. В кінці кінців.
З Олександром Бутенком, як ти розмовляв, як добратися до машини. Це все, да.
Дайте в суд її.
Це в суді є. Це все, вважаємо суд.
Ужас.
Тут настільки вже нас допекло це все діло, особливо оці ютубовські сценарії. Це адвокат Спілбергом йому бути, знімати Титаніки, там другі-другі. Це отако. Сядуть троє, знімають і все. Скільки можна лити цю грязь на нас? Що ми такі, ми не сякі. А ось відносно потерпілих, вони взяли гроші в Молчанюків і вони за нього заступаються. Розумієте?
Тихо, тихо, ми вам дамо слово.
Я не розумію, я його не знав і цього не знав. По суті, вони для мене однакові. Но хто вбив оцю дитину, він повинен відповісти за це. Не взирає цей, цей. Но я не хочу невинувату, я хочу справедливості. А ви розумієте, якщо через хвилину 10 секунд забирає і увозить, і через 10 хвилин відеокамера з БРСМ заправки, батько вертається назад. Я з больниці закривав очі синові, я не вернувся на то місце.
Я не вернувся, я не приїхав туди. Бо тому що чого їхати, як дитина отут. А батько сказав на дослівно кущі. А я оставив біля лікарні спертим на забори. Це після такої аварії. Всі свідки кажуть, він йшов, говорив по телефону. Батько позвав, Женя до мене. І він побіг до нього до машини. І всі в машину, і він побіг. Що тут ми будемо винувати в тих прокурорах? Чому? Досліджено. Суд наш, Летичівський, та дитина, бо то дитина проти цього мене, дослідила всіх, сказала неймакам, давайте свідків, давайте докази, все давайте, я буду все приймати, все буду писати, все реєструвати і приймати на тому рішення цього. Все, вони сказали, в нас більше нічого нема. Відносно свідка Гуцалюка, на кладбищі під час похорону було, де були сотні людей, заявлено було, хто може бачив, надайте, подайте, підкиньте. Якийсь хтось знімає, зараз мода знімати на телефони всі. Все, всі мовчали, обіщали. Дали об'яву в газету, в районну. Хто може бачив, винагороду ніхто нічого не обіщав. Нічого. Цей чоловік знаходиться, жив біля нас через дві хати. Гуцалюк, свідок, оце теперішній, який вони, Дмитро Васильович. Не з'явився. Приїжджали до нього поліцейські. Просили, може ви ж були там, віники ці продавали? Ні, я нічого не бачив, я нічого не бачив. Що робити? Як? Де цієї правди, що добитися? Проти відводу прокурору. Людина чемна, все досліджувала, все, ну що тут ще можна? Вони хочуть затягнути, щоб далі пішло цей процес і опять. Новий прокурор, нове время і все, і сидимо в СІЗО. Відносно золота, яке Неймак усього витребує, прослушка є, що він каже, і як він казав, буду відстрілювати в определених місцях поліцейських, все, ти смійся, так це все є. Зараз в Ютубі.
Давайте ближче до відводу.
Да, все, ми проти, проти, проти.
Хворий, що?
Зрозуміло, присядьте, будь ласка.
Все, в мене все.
Потерпіла Гудко з приводу відводу прокурору Арсенюку.
Посмієшся.
Звісно, проти з
Це ужас.
Так.
приводу відводу прокурора. Тому що він все провів, все як треба.
Заперечую.
Ми заперечуємо, да.
Заперечуємо, да.
Чи ще щось хотіли сказати?
Не буду нічого я казати. Тут нема що сказати.
Потерпіла Ковальова з приводу відводу прокурора.
Я проти відводу прокурора, і людина чемна, все зробив по закону і
Зрозуміло, присядьте. Представник потерпілих Поліщук.
Дякую, шановний суд. У мене не може бути іншої позиції, чим моїх довірителів, по-перше. По-друге, я абсолютно підтримую позицію свого колеги-адвоката Дудко.
А то там воно там хай
Шановний суд, я уважно вислухав все клопотання і хотів би Сказати кілька слів, викладених в вимогах статті 47 Кримінального процесуального кодексу обов'язки захисника, де зазначено, що захисник зобов'язаний використовувати методи захисту, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом та іншими законами. Я ніде не бачу в Кримінально-процесуальному кодексі чи в інших законах, що можна прокурора чи іншого учасника процесу стверджувати факти фальшування чи вчинення службового підроблення без наявності відповідних доказів, тобто без наявності відповідних процесуальних документів, скажімо так, як мінімум рішення суду, яке набрало законної сили. Мені сподобалось, як захисник обвинуваченого Неймака кілька разів нагадав суду, що на суд покладається обов'язок забезпечення презумпції невинуватості. І виникає знову ж запитання в мене риторичне, то де ж докази винуватості Арсенюка в тому, що його тільки що на протязі 2 годин звинуватили? Шановний суд, я хочу зауважити, що дійсно в судовому засіданні, ще на підготовчому судовому засіданні 23 грудня 2015 розглядала заява захисту щодо відводу прокурора Арсенюка. У задоволенні такої заяви було відмовлено. Вона, ухвала суду є в матеріалах справи, і там абсолютно сьогодні ми нового нічого не почули, як було заявлено 23 грудня 2015 року. І, на мою думку, ще ніхто не скасовував вимоги Кримінального процесуального кодексу про те, що рішення суду, яке набрало законної сили, не підлягає повторному доказу, чи факти якісь, які встановлені судовим рішенням. Шановний суд, я частково погоджуюся з думкою захисту про те, що під час досудового розслідування були допущені порушення норм Кримінального процесуального кодексу. Я також на це звертав увагу як сторони обвинувачення ще під час досудового розслідування, так і суду подавав певні клопотання. Але ж, на мою думку, вони не вплинули на наявність доказів сукупності, і тим більше там я, як адвокат, також не побачив будь-яких елементів фальшування чи навмисних дій зі сторони прокурора. Вони допущені були слідчим, і суд дав їм оцінку. І сьогодні говорити, що ще навмисно щось, я не бачу підстав. В той же час захисту було, я кілька моментів все детально записував. Такі незаконно прокурор подав клопотання про відвід адвоката захисника Дикої, і ухвала є незаконною. В цьому випадку одне виникає в мене запитання. Чого не оскаржувалось до апеляційного суду? Ніхто ж не заперечував. І ніхто ще не відміняв таке положення, як доступ до суду, до судового захисту.
Мені абсолютно, я вже говорив в цьому чудовому залі про те, що такого об'єктивного розгляду кримінального провадження, як було здійснено в складі суду під головуванням Ходоровського, я давно не бачив. Друга справа, можливо, я з якимись положеннями вироку не погоджуюсь. Але ж сьогодні стверджувати в цьому чудовому залі про те, що судом першої інстанції не задоволено жодного клопотання обвинуваченого чи захисту, вибачте, люби Боже правду, я б сказав би по-другому, не відхилено жодного клопотання і жодного учасника процесу, тому що суд задля об'єктивності задовольняв всі клопотання, особливо про долучення тих чи інших доказів і сторони захисту, і потерпілого Неймака, і представників потерпілих інших. Друга справа, чи подобається комусь, чи не подобається, і яку оцінку суд дав цим доказам, це вже інша справа. Шановний суд, я вважаю, що підстав для задоволення клопотання про відвід Арсенюка не навела сторона захисту, і воно не підлягає задоволенню. Через те я прошу відхилити дане клопотання.
Все у вас?
Так.
Для прийняття рішення колегія суддів.
Ваша честь, у мене репліку можна? Ваша честь, репліку можна? Можна?
Що ви хотіли?
Ну, тут про мене тут багато що сказали, как бы, я ж маю право відповісти. Ви знаєте, я взагалі-то в шоці від того, как бы, що багато, що <clears throat> ну, деякі люди, які підтримують прокурора, вони вважають те, що він не виконав свої обов'язки, то це нормально, то у мене немає слів цього. Я ще раз хочу наголосити 293, де чітко написано, що прокурор зобов'язаний особисто вручати, а він навіть у СІЗО не приходив. То про що ми тут ведемо мову? У мене ваше все.
Зрозуміла ваша позиція.
Про Януковича.
Неймак потерпілий.
Можна ще одну репліку?
Про Януковича мова була.
Зараз одну хвилинку. Неймак потерпілий. Встаньте, будь ласка. Ви хотіли подати суду також клопотання про відвід прокурору Арсенюку, так?
Так, ваша честь.
Ну, оголосіть його. Зачитайте.
В апеляційному суді Хмельницької області знаходиться на розгляді кримінальна справа номер 678/100/15 К, в якій я визнаний потерпілим. Так як в результаті ДТП, яке відбулося 01.08.15 року в СМТ Летичів, пошкоджено моє майно, а саме автомобіль Toyota був розбитий. З самого початку розслідування і по сьогоднішній день мене цікавила істина і правда у цій справі. <clears throat> Так як я мав доступ до матеріалів справи, побачив, що справа зшита білими нитками, я розпочав детально вивчати всі матеріали справи, фототаблиці, відеозаписи, речові докази, покази свідків, всі проведені експертизи. Одним словом, проводив своє власне розслідування цього ДТП. В результаті я переконався, що кримінальна справа повністю сфальшована. Фальшувальниками цієї справи є слідчі Головного управління Національної поліції Хмельницької області майор Кушнір та підполковник Гонтар, от, які, як я вважаю, по вказівці на той час підполковника Семенишина, от, Розпочали це фальшування цієї справи прямо з першого числа. От. Значить, процесуальне керівництво та нагляд за справою здійснював старший групи прокурорів, яка була створена 01 липня 2015 року. ДТП сталося 01 серпня 2015 року, багато разів вже про це казали. Прокурор Хмельницької області Арсенюк В. От, то він є головним фальшувальником цієї справи. От. Так із матеріалів судового слідства, так і в судовому розгляді видно особисту заінтересованість у відбілюванні так званого потерпілого Молчанюка, от, який насправді вчинив, на моє глибоке переконання, це страшне ДТП, в результаті якого загинуло три особи. І навпаки, за всяку ціну прокурор Арсенюк старається обвинуватити людину, яка не була в момент ДТП за кермом. Неймак Євген. Прокурор Арсенюк є упередженим, необ'єктивним, однобічним. Правова позиція прокурора ґрунтується виключно на доказуванні вини обвинуваченого та приховуванні фактів, які б це спростовували. Прокурор Арсенюк не вчиняв жодних дій на забезпечення незалежного права на захист правової позиції сторони захисту, не сприяв всебічному, повному і неупередженому встановленню та дослідженню обставин кримінального провадження. І навпаки, перекручуючи факти, покази свідків, маніпулюючи експертизами, обґрунтовує позицію обвинувачення на припущеннях та сумнівних неправдивих показах. Значить, хочу, тут багато говорилось про свідка Хаєцького і свідка Мороза, які, значить, на показах яких і 4 числа обирали запобіжний захід Неймаку. Значить, є в матеріалах справи, є, значить, <clears throat> два допита свідка Мороза і свідка Хаєцького. В своєму допиті свідок Хаєцький вказує, що бачив, як Неймак вийшов за керма автомобіля «Тойота». От. На основі цього показу взяли під варту його. Про що говорить і потерпілий Гулько. Також ссилається на свідка Хаєцького, що нібито він сказав йому, що за кермом була ця людина. Коли свідок Хаєцький прийшов в зал судового засідання, значить, і підписав присягу свідка, от, і сказав, що він говорить правду і тільки правду, чомусь він тоді не вказав, що Неймак вийшов за керма автомобіля. Коли йому задали питання: пане свідок, ви сказали, що ви бачили, як він вийшов за керма. Він каже: ні, я не бачив, як він вийшов за керма. Я його вперше побачив позаду автомобіля «Тойота». От вам покази перекручувані. Чому прокурор тоді не... Він би мав відкрити кримінальне провадження проти такого свідка, який дає неправдиві покази. Так чи не так? Так. От.
Значить, натомість прокурор Арсенюк нічого не зробив для того, щоб встановити першочергових свідків ДТП.
Що відкриють.
Це стріблястий Ланос, на очах власне якого і відбувалося ДТП, та продавця віників, який стояв на дорозі за 200 метрів від ДТП. Ці свідки прокурору Арсенюку були не потрібні, але адже вони могли дати покази, які б не влаштували слідство. Але стороні захисту вдалося розшукати і пасажира Ланоса Цімар Галину Васильівну, і продавця віників Гуцалюка Дмитра Васильовича. Так, от я читав, що таке слідство. Не кожен слідчий може добитися до свідка. І, як правило, в сільській місцевості не хочуть люди нічого свідчити, не хочуть нічого говорити. От. Але, розумієте, якби слідчий підійшов до того свідка, значить, з такою професійною, ну, з професіоналізмом таким, він би розговорив би його, і любий свідок дав би покази. От. А так, якщо, ти там бачив, не бачив, ти бачив, не був. Все, які питання? От. Чому не склав протокол того допиту того Гуцалюка? Чому він його не взяв свідків, що він відмовляється свідчити? А зараз ви про щось говорите. От. Да, я розмовляв з тим Гуцалюком, ви розумієте? От, я перевіряв то 100 раз. І ви кажете, що не заявлялися клопотання ніякі. Я лічно заявляв усне клопотання Ходоровському, що давайте виїдемо на місце ДТП і станемо на місце Гуцалюка і подивимося, чи зможемо ми побачити водія, який їде на швидкості 120 км за годину. Там Ходоровський мені відповів, не потрібний нам цей експеримент. А я його проводив сам особисто. Я брав таку саму машину, як в мене була, і людина їхала 130 кілометрів. Якби 10 років назад мені сказали, я б сказав би, які в нього, в тої людини зрачки.